Ну що, друзі, скажіть мені, будь ласка, як можна так обісратися? От точно от обісратися, других слів в мене немає. Люди, які приїжджали в Канаду, понабирали кредити, машини в кредити, телефони взяли в кредити і повтікали назад. Які забирали ті машини, а, контейнерами відправляли в Європу. Кредитні машини відправляли в Європу. Що зараз не хочуть українцям давати нормальні а, кредит, кредити, карточки, бо всі познімали все і повтікали. Не хочуть е, давати нормально зараз вже автомобілі, так як раніше. Е, не хочуть канадці вже брати українців до себе в будинки, тому що приїжджали і просто паразитували по півроку, по рокові. Не усі, не усі, но половина. От половина. Е, дякую усім, хто. Е, дякую усім, хто це зробив. Е, що тепер не хочуть українців брати на роботи канадські компанії. Наприклад, так як в мене в компанії, в нас, приш... нас було на будові щось тринадцять чи чотирнадцять українців. І скажу так, що п'ятдесят на п'ятдесят. От п'ятдесят е, хорошо працюють, а п'ятдесят відсотків то прийш-, прийшов якийсь е, то наркоша, то н-, руки з, з жопи в когось ростуть, то принцеси, які нікому нічого не допомагають, чисто все такі прям воздушні бігають, не знаю, <laughs> пацан на роботі є, я його принцесою називаю. Кончене, що капець. Вот. Е, ну просто не хочуть допомагати не то, що своїм же, а не хочуть допомагати так само канадцям і всім, ну, якісь такі от завишені требування в людей, що просто капець, якісь, ну, в них е, таке відчуття, що е, вони начальство, а остальні всі це їхні робітники. Да? Дякую усім, дякую усім за їхню роботу, бо то було, знаєте, так, треба було плотно попрацювати, щоб так сильно на Канаду, тут, от в Канаді обісратися. От плотненько треба було так попрацювати. Ой. Це капець, це капець. І тепер ті українці, що живуть в Канаді, їм потрібно, їм потрібно тепер це гівно вичищати за вами.
От брати, <laughs> блядь, не знаю, бульдозер, да? І бульдозером те гівно просто вичищати. Дякую усім за вашу плідну таку от прям роботу. Ви молодці. Ви справжні дебіли.